Всім привіт, мене звати Андрій, це мій канал Gamestoris і гра Viking War of Clans. Продовжуємо. Так як я обіцяв, покажу, що я досягнув в битві кланів. Заходимо, він вже минувший турнір, битва кланів. Оскільки я сам тут я не зміг добити до 10 мільйонів, верніше мільярдів. Але тут такі нагороди я забрав. Забрав першу нагороду, другу. Показую, розказувати не буду, просто покажу. 250 тисяч золотих, третю, четверту, 500 тисяч золотих. Ой, це кланові, лічні. О. 40 тисяч золотих. Прискорення, прискорення, 220 тисяч золотих, 270 тисяч золотих. Прискорення, прискорення, 400 тисяч золотих, прискорення, 500 тисяч золотих і кристал альвів, 2,5 мільйони. І на цьому закінчу. До 3 мільйонів не встиг дойти. Але все рівно, як на мене, це велика, велика перемога, багато заробив. Зараз за деякий час у нас почнеться битва королівств. І будемо воювати. Наші королівства будуть воювати з іншими за збирання ресурсів і за багато іншого. Бонуси за перемогу для клану, для людей клану і лічні, як все. Прискорення, прискорення, золото, прискорення, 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 дуже багато прискорення. І тут аж після 3,8 мільйони, мільярди, мільярди. 2,5 мільйонів золотих. Постараємося досягнути. На даний момент в мене 22 рівень мого міста, мого палацу. Тут буду ще все прокачувати. Не встиг дещо попрокачував до 22-го, дещо не прокачував. Не обов'язково все прокачувати, ресурсів у мене повно. Відповідно, я не прокачуюсь, тому.
Так. Тут завдання я проходжу вже вбити 300 захватчиків, вбив 212. Тут прокачую, тут теж все прокачую. Розвиваюся, воїнів дуже багато втратив при тому всьому. Але використавши розширення, покажу секрет. Не тут це до ярлів. Сходимо сюди. Ми можемо отримати воєнне для створення воїнів. Отут ліміт обучення воїнів. Я вибрав цей максимальний мега збільшення. І зараз я створюю 10 мільйонів 55 тисяч 402 воїни першого рівня. В ресурсах я міг би і сильніших створити, але дуже довго створювати 127 тижнів. Наразі якось так. Всім дякую за увагу, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Вам не складно, мені приємно.